Всім привіт! Залетіла новинка до нас. Е, оприскувач з поля. Berthoud Tracker двадцять вісім захват, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Не виїбаний агрохолдингом. Вадос, наведи на дишло.
На петлю.
Да. Дуже малий наробіток. Пальці цілі, все не розбите, ніде нічого. Стан бери, чіпляй. Насос політехніка тільки зробила в цьому році. Раніше його могли дозволити тільки холдинги, е, зараз може взяти його до середній фермер. Хто хоче на весну собі гарний оприскувач за адекватну ціну, вам компанію ОрТех. Приїхав, купив і поїхав додому працювати. Гарного дня, мирного неба, до побачення.